Привіт, дорогий друже! Усі книги, перекладені на даний момент українською мовою, ти зможеш знайти в нашому телеграмі. Читаємо Шаматі, сторінка перша, рядок дев'ятий. Кломар, ма шегасмоль, доха, зе ніхнас, багедер, шель тікун. Тобто те, що ліва відштовхує, це входить у визначення рамку виправлення. Дослівно. Кломар, як говориться. Ломар – це неозначена форма дієслова говорити, а кломар дослівно, як кажуть, але можна перекласти тобто. Перша буква каф перед словом ломар – це підсилююча частка як. Ма – що. Ми вчитимемо на самому початку Зогару, що таке мі і ма, хто і що. Хто – це верхній світ, біна, а що – це нижній малхут. Ше-гасмоль, що ліва. Га – це визначений артикль. Доха – відштовхує. Зе – це. Займенник чоловічого роду. Незважаючи на те, що закінчується на букву гей, ми вже знаємо, що іменники і прикметники, що закінчуються на гей, як правило, жіночого роду. У цій мові є два роди – або чоловічий, або жіночий, за подобою верхніх світів, а середнього немає. Цікаво, так? Мова святості, вічних сутностей, і в ній немає середнього роду. У більшості мов є форма середнього роду, а в цій немає. Ніхнас – входить. Корінь цього слова каф, нун і самех зі значенням входити, а нун попереду означає, що це дієслово ніф-аль, яке передає будову пасивного стану дієслова.
Це одне із семи дієслів біньян, одна із семи конструкцій у святій мові дуже важлива за смисловим значенням. Бачиш, це дієслово так і вимовляється – ніхнас, ніф-аль. Є така граматична категорія, коли при описі дієслівних конструкцій, відмінювань тощо використовується дієслово, яке має три літери П, Айн, Ламад. І залежно від того, як воно звучить, вживаються всілякі поєднання цих букв. Запам'ятай це, якщо хочеш, але граматика для нас не головне. Багедер. В рамку. Ба – це прийменник, що часто зустрічається, який використовується як префікс в, з. Гедер дослівно перекладається як паркан, огорожа, але образно це має значення визначення чогось, тобто, щоб дати чомусь визначення, потрібно його огородити. Так само і тут. Багедер шель тікун – це входить у тікун або в рамки тікуна. Шель – частка, що вказує на родовий відмінок. Тікун – корекція виправлення. Зот омерет. Шеєш нам дварім баолам, шебау мілехатхіла аль гакавана легатот ет гаадам мідерех гаяшар шеаль ядейхем гу нігде мігдуша. Це означає, що є речі у світі, які прийшли спочатку з наміром, з сенсом, щоб звести зі шляху людину, зі шляху прямого, що за допомогою їх вона відштовхується від святості. Зот – це жіночого роду. Це вказівний займенник, те саме, що і зе, це, тільки жіночого роду. Як правило, слова – це можуть бути і дієслова, у теперішньому часі жіночого роду закінчуються на букву тав.
Омерет дослівно говорить, але це трохи так звучить, що можна помилитися, тому ми перекладаємо «означає». Це форма дієслова теперішнього часу, жіночого роду в третій особі. Вона говорить. А якщо потрібно сказати «він говорить», тоді «омер». Як ми бачимо, для утворення жіночого роду в теперішньому часі додається ще буква «тав» у кінці, і так у більшості випадків. Ще єш нам. Що є вони? Але ми так не перекладаємо. Тут мається на увазі множину чоловічого роду. Єш – є, а в красивій мові може додаватися суфікс, що вказує, в якій особі це говориться. Дварім – речі, слова, справи. Давар, далет, бет, рейш – це слово річ, а дварім – слова, речі. Навіть у цьому ми можемо простежити зв'язок між словом і річчю. Річ матеріальна, а слово воно вже має якесь вбрання. Баолам – в світі. Шебау – які прийшли. Ше – тут шин краще використовувати не як що, а як які. Бау, бет і алеф означають прийти, а у наприкінці, що це минулий час у третій особі множини. Мілехатхіла – спочатку. Мі – з. Ламед – це прийменник до. Каф – теж прийменник як, а тхіла, тав, хет і ламед – це вже слово початок. Аль – на, з. Гакавана – намір. Легатот – звести зі шляху, схилити до помилки. Ет – частка, яка вказує на знахідний відмінок, кого, що.
Гаадам – людину. Мі дерех – зі шляху. Мі – із, дерех – шлях жіночого роду, незважаючи на те, що за формою чоловічого. Гаяшар – прямого. Шеаль ядейгем – що за допомогою їх. Ше – що, аль яд – це подвійне слово. Аль – на, яд – рука. Дослівно виходить на руці, але означає за допомогою цього. Гем наприкінці вказує на третю особу чоловічого роду множини. Гу – він. Нідхе – відштовхується. Нідхе – це піель, пасивний стан дієслова. Мікдуша – від святості. Як правило, якщо ми читаємо кабалістичні тексти, то кдуша – це завжди хохма. На цьому закінчимо. Дякую за перегляд.